Росіяни переоцінили свої можливості в бою. Що змінить зустріч Трампа і Путіна в Угорщині? Або ж, можливо, російського диктатора взагалі арештують в Будапешті? Ну, про це будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Хочу розпочати із заяви Венса про те, що росіяни сильно переоцінили свої спроможності на полі бою, але все одно не готові поки що сідати за стіл перемовин. Поки що. Пропоную послухати.
Я думаю, що те, що дійсно працює в обох випадках, це підхід Трампа до дипломатії, який є енергійним, надає повноваження його людям на місцях, дійсно заохочує їх укладати угоду і готовий досліджувати деякі нетрадиційні засоби, щоб укласти угоду. І дивись, ми досягли прогресу у війні між Росією та Україною, Грета, якого ми б не досягли без лідерства президента Трампа. Але виявилося, як сказав президент, думаю, це здивувало всіх нас, включаючи президента, що це особливо важка проблема для вирішення. І наскільки енергійна дипломатія від президента Сполучених Штатів може довести людей до однієї ярдової лінії, врешті-решт ви повинні мати дві сторони, які готові укласти угоду. І зараз, незважаючи на всю нашу роботу, і ми будемо продовжувати працювати над цим, росіяни та українці просто не на тому етапі, де вони можуть укласти угоду. Я дійсно вважаю, що ми зрештою досягнемо цього, але це вимагатиме набагато більше роботи, тому що, як ми дізналися, сторони почали з дуже різних позицій. Я думаю, що є фундаментальна невідповідність очікувань. Я б сказав, це у війні Росії з Україною, де ЕЕ росіяни схильні думати, що вони досягають кращих результатів на полі бою, ніж насправді. І я думаю, що це ускладнило укладення угоди в ці останні кілька місяців. Хоча, знову ж таки, ми досягли прогресу. Я вважаю, що ми дійдемо до угоди, але нам ще трохи залишилося пройти.
Як ви думаєте, для нас позитив все-таки, що Штати розуміють реальну ситуацію на полі бою і не довіряють росіянам, розуміють, що Путін просто брехав про свої досягнення на фронті?
Ну, тут ширша претензія йде, що вони показують, що росіяни їм та й не рівні, що вони там претендують на якісь там, як вони говорили, багатополярність, третій полюс чи щось інше. Тут же підкреслюється, що і поле бою, як то Трамп постійно говорить, ти там обіцяв за тиждень чотири роки. Далі вони ж бачать атаки України на російську територію. Тут же теж починається, знаєте, достатньо цинічне запитання. Який ти там третій полюс і що ти там обіцяєш нам теоретично бути нашим союзником проти Китаю, якщо ти не спроможний захистити свою територію? Тому це таке підштовхування росіян до, як вони люблять говорити, реалій на землі, що чим далі, тим менше буде з ними розмов про якісь конкретні речі.
Якщо говорити про заяву Трампа щодо томагавків, взагалі, як ви думаєте, навіщо був цей дзвінок Трампа з Путіним? І пропоную послухати його пряму мову, потім обговорити.
Путін намагався відмовити вас від продажу ракет «Томагавк»?
Ну, звісно, як ви гадаєте, що він міг сказати? Будь ласка, продайте томагавки. Що він скаже? Продайте ці томагавки. Я був би дуже вдячний. Але я справді спитав, чи не проти він, якщо я дам опозиції пару тисяч томагавків. Саме так і сказав. Йому не сподобалась ця ідея. Йому дуже не сподобалась ця ідея. Іноді треба жартувати, але ні, він не хоче томагавків. Томагавк – це, це жорстока зброя. Це нищівний наступ, неймовірно руйнівна зброя. Ніхто не хоче, щоб у них стріляли томагавками.
Як думаєте, Путін все-таки боїться американських томагавків, чи навіщо взагалі ця вся розмова була потрібна? Тому що, знаєте, іноді так виглядає, що Трамп наче дає останній шанс Путіну і намагається його все-таки врятувати. Чи все геть не так?
Ну, давайте так. Хто про томагавки сказав першим? Його ж ніхто не тягнув язика говорити.
Так.
Він, да? Ну, так і тепер ви буде вигрібати за те, що спочатку сказав одне, а потім інше, а потім продаємо, не продаємо. Він же слабкі позиції тут виглядає. Думаю, що тиск на нього все більше і більше претензій всередині будуть країни. Це перше. Друге, ну, дивіться, ну, на статистику ударів по території Російської Федерації. А два місяці Україна вже в рутину пройшла, коли нищиться російська нафта, газова галузь, так, нищиться вже енергетика, зверніть увагу, причому в глибині Росії. Я думаю, що Україна буде добиватися блекаутів в багатьох регіонах, особливо в зимовий період. І от, от Буданов нещодавно виступав, він сказав, дев'яносто дев'ять відсотків це наша зброя. Ну, таки не давайте томагавків, тому що тут це, це, ми ж знаємо, що це всі манси, які почнуться. Да? От вам дамо томагавки, але будемо говорити стріляти, не стріляти. А навіщо тоді цей металобрухт нам з таким пафосом, який будуть пере, передаватися, якщо ви не даєте можливість стріляти куди, куди хоче Україна? Тому що <laughs> я впевнений, що розмова про томагавки – це виключно через успіх української ракетної програми, тому що тут же починається питання, питання в тому, що на базі української ракетної програми може бути розгорнуто європейське озброєння, які, а українські ракетні технології значно дешевше будуть американських. Так це проблеми кого? Американського В П К. Ну так нехай розбирається з Білим домом, чого він не дає можливість прорекламувати томагавки, як вони літають у реальних бойових діях. Так що я, я тут вважаю, що, знаєте, не холодно, ні жарко від того, що будуть давати вони томагавки чи не будуть давати. Тим більше з такою мовою ми, ми будемо давати стріляти не або не стріляти. Так що це більше проблеми конкретно американців і конкретно Трампа, і конкретно е, американських виробників зброї.
Але питання, навіщо Трамп погодився на зустріч з Путіним, другою, тобто він під час Аляски нічого не зрозумів, навіщо зустрічатися ще й в Угорщині? Чи це щось змінить, на вашу думку?
Ну, дивіться, воно її ж може і не бути. Хто вам сказав, що буде зустріч? Він же сказав, що спочатку, він же сказав, це на відміну від Аляски, де він прийняв Путіна просто без будь-яких умов. Він же що сказав? Спочатку зустрічається Рубіо з Лавровим. Послухаємо, готові взагалі до великої такої честі зустрітися зі мною. Ось, він може її скасувати. Зараз він послухає, що там Лавров те саме буде трендіти, те, що говорить Путін. Потім скаже, ну ми передумали. Ну, з Сі Цзіньпінем теж збирався зустрічатися. Потім вже не збирається зустрічатися і не буде з ним, навпаки, там мита збирається запроваджувати з першого листопада. Тому то, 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 то таке ж, ніякої, ні, ще ніякої підтвердженої зустрічі нема. Хто вам сказав, що буде зустріч? І, і далі, якщо, якщо, якщо вона навіть і буде, ну, вон я читаю Financial Times, виявляється, Путін йому встиг розповісти і про Богдана Хмельницького, да?
Але в той же час,
І про Ярослава Мудрого, да, і про Печенігів, да, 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 да.
це, здається, під час Аляски якраз таки, коли вони зустрічалися, Трамп перестав слухати це.
Я собі уявляю, як це сприйняв Трамп. Ну, Трамп же, знаєте, ну, людина достатньо така приземлена, а, ну, він як підприємець мислить категоріями реального часу, а те, що є тут та зараз, так, а не коли-небудь. Тим більше за чотириста років, а коли ще я Америки ще не було як країни, ну, Сполучених Штатів Америки. А, і тому він це сприймав, що хтось просто витрачає його час, а, і компостує йому мозок. А Путін же по-іншому не буде. Ну, він ще не розказав про Екатерину Другу там, тому що Богдан Хмельницький же був до цієї Екатерини Другої. Там. А, він ще не розказав, що Ленін створив Україну.
Так.
От. Про австрійський генеральний штаб, який вигадав Україну, теж ще тема не розкрита, не до кінця. Але я не думаю, що Трамп збирається це все вислуховувати. Його цікавить конкретика, пов'язана саме з війною. І дивіться, я вважаю, що зустріч закінчилась нічим, ну, точніше розмова. Чому? Тому що виліз цей Дмитрієв, який почав тут пропонувати ще більш фантастичні якісь проекти, типу побудови тунелю між США та між США та Росією.
І Росію, так.
Так? Цікаво, що, що вони там збираються провозити, якщо там ненаселена територія.
Ви думаєте, цю ідею могли продати Трампу як реальну? Ви думаєте, його це зацікавить? Ну, або Маска того ж.
Та ні, я якраз вважаю, що це вже істерика росіян, вони хоч, хочуть якийсь там проект е, показати, що, щоб якось зачепитися за якісь перемовини з американцями. Тому що їх е, американці прокатили з перемовинами про е, скорочення стратегічних ядерних озброєнь. Ну, що це ж випав Путін, коли там два тижні тому почав розповідати, що там договір закінчується і все інше.
Так. Америка ж не погодилась.
Е, І тут вже американці задали традиційне риторичне вже українське запитання: і що? Ну, тому що вони розуміють просту річ, що росіяни через економіку не можуть підтримувати той рівень стратегічних озброєнь, які зараз у них є, вони все рівно їх будуть скорочувати. Про виробництво нових і нову гонитву озброєнь, ну це смішно, бо не буде для американців. Ну, тому, ну, ну, ну і що, ну і що, да.
А Путін таким чином не намагається виграти просто час, тому що, <clears throat> перепрошую, обстріли ж не закінчуються.
Ну, виграти час чого? Так Україна вже відповідає значно. Він, він якраз і програє свій час.
Тобто часу немає. Угу.
У, у нього часу немає. Вони входять зараз в зиму з дефіцитом палива, з дефіцитом зараз електроенергії, якщо Україна таким чином буде нищити їхню П В О, П П О і електроенергетичну інфраструктуру. Виникне питання, якщо Україна ще досягне можливості взагалі влаштувати блекаут на більшій частині Росії, європейській частині, так то що, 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 ну дивіться, якщо Україні вдасться це зробити, що, чим Україна вже зайнялася, ну так війна закінчиться, просто Росія рухне всередині. Що, і як ти, як ти без електрики будеш взимку там <laughs> зимувати, да, коли нічого працювати не буде, а, і так далі. Тому ну, тут, тут, тут не, не, не час працює на росіян, час працює проти росіян. Вони і так нас обстрілювали ще з двадцять другого року, не соромились. А, так, а так же Україна відповідає, причому системно відповідає. Ну, дивіться, що от в Криму вже відбувається, там вже дизелю немає, так? Вже б'ють по електропідстанціях, б'ють, вже вибили там ще одну нафтобазу, яка там була. І далі це йде по всій Росії, ніхто нам, до речі, нічого про це не говорить. І знову таки власною зброєю.
Та в той же час Орбан дуже радий був би зустріти Трампа і Путіна, каже, що це прям найбезпечніша країна у світі. І навіть Сіярто вийшов із заявою про те, що не будуть арештовувати Путіна, хоча мали би, мали би арештувати його за ордером Міжнародного кримінального суду, але дали зрозуміти, що можеш їхати. І також в Є С повідомили, що санкції не забороняють Путіну і Лаврову в'їзд до Євросоюзу. Ну, як це розуміти?
Ну, тут правда, згідно з міжнародним правом, і взагалі вони мають юридичний імунітет. Це правда. Діючі, діючі, діючі державні діячі не можуть бути арештовані. Таке міжнародне право. Якщо він покине, а покине свою посаду, так, з'являється можливість їх арештувати. Ну, зрозуміло, Орбана, він готовий бачити Трампа і вдень, і вночі, щоб там якось підкреслити свій статус в Є С, як і Сіярто в тому числі. Тут питання в іншому нюансі, як Путін потрапить в Угорщину. Тому що я підозрюю, що Трамп після того, як не дуже сильний в історії, точніше зовсім не сильний в історії взаємовідносин України та Росії, і я думаю, що він не дуже сильно і в географії розбирається. Ну, це звична, в принципі, позиція американців. Вони вважають, що у них і так добра країна, навіщо кудись їхати і взагалі розуміти, де знаходяться інші країни. Подивимося, як він буде туди добиратися. Я вважаю, що він не захоче летіти і так ризикувати з різних причин. Чи є можливість якось потрапити до Угорщини, якщо летіти літаком і не потрапляти на територію країни НАТО? Ну, в принципі, якщо дуже напружитись, дуже напружитись, я так дивився, там єдиний маршрут, який не зачіпає країни НАТО, це коли він буде летіти через е, Чорне море, пролітати все рівно, е, все рівно буде Туреччину пролітати, облітати, облітати вже Середземне море, взлітати в Адріатичне море і теоретично через, там є невеличкий шматок Боснії і Герцеговини, у них вони не є членом поки що НАТО, на Адріатичному морі, залітати і через Сербію теоретично потрапити в Угорщину. Але я підозрюю, що тут він е, теж забоїться це робити.
Так, може, це якраз таки такий капкан, пастка для Путіна, що ми тут не проти в, в Угорщині зустрітися, але спробуй туди приїдь. Тобто, можливо, це якраз таки такий...
Я думаю, я думаю, що все простіше. Трамп щось там брякнув, давай десь десь-небудь зустрінемось.
Або Путін запропонував.
Згадав, згадав Орбана, може, він нещодавно і про нього згадав. Я думаю, там простіша ситуація була. Він реально просто не знає, ну так, географічно, де знаходиться Угорщина, ось що вона оточена країнами НАТО, от, і що не, не, не все так просто туди потрапити. Ну, він знає Орбана, що він там знає, там, що там, може, там треба приїхати, приємно зробити з тією людиною, яка спілкувався. Орбан тим більше, а вже зорієнтувався, там почав укладати угоди щодо купівлі нафти через американську компанію. Ну, це слід вітати.
Ну, а через Чорне море теж не супер же ж безпечно. Там і наші підводні дрони, і катери, і контролюємо фактично Чорне море. Скільки разів бачили, як вертольоти збивалися нашими гурівцями, тому якось не дуже безпечно.
Ну, да, так, напружена ситуація, правда. Там замість одного чемоданчика, куди він ховає свої екскременти, довелось би брати вже три чемоданчики для того, щоб долетіти спокі- зі спокійною душою і до цього, до цієї точки. Тому я вважаю, що зустріч в Угорщині це поки що таке вилами по воді написано.
Угу.
А, ось.
А на вашу думку, яка ймовірність зустрічі все-таки Сі і Трампа? Тому що то Трамп, зрозуміло, каже, що він буде, то він не буде, але знову сказав, що начебто буде їхати, тому що з першого листопада, як ви вже згадували, можуть вступити в силу нові мита, тарифи, можливо, навіть у розмірі п'ятсот відсотків, тому що зараз це питання обговорюється. Пропоную послухати міністра фінансів США Скотта Бессента і далі обговорити.
Not only is China fueling Russia's war, but China's actions have once again demonstrated the risk of being dependent on them, on rare earths, and for that matter, anything.
Китай не лише підживлює війну Росії, але й дії Китаю вкотре продемонстрували ризик залежності від них, від рідкоземельних елементів та й взагалі від чого завгодно. Ми повинні працювати разом, щоб якомога швидше зменшити ризики та диверсифікувати наші ланцюги поставок від Китаю.
If China wants to be an unreliable partner to the world, then the world will have to decouple.
Китай стверджує, що ці рідкоземельні елементи використовуються у військових матеріалах і що вони хочуть підтримувати мир у світі.
The world does not want to decouple. We want to de-risk. But signals like this are signs of decoupling, which we don't believe China wants.
Знову ж таки, саме купівля російської нафти Китаєм підживлює російську військову машину.
And again, we do not want to decouple.
То що ви думаєте, Трамп все-таки зможе переконати Сі відмовитися від російських енергоресурсів, чи е, до чого можуть прийти на зустрічі якраз таки в кінці жовтня перед вступом е, цих тарифів самих американських?
Ну, я не думаю, що поки що важелів тиску на Китай немає. Вони контролюють їх через рідкоземельний метал, а на Індію є. Бачите, в Індії вже просвітлення почалося, в Індії просвітлення почалося. Вони розуміють, яку нафту треба купувати. Якщо нафта не належить американцям, то треба купувати у американської компанії. Так що те, що ми з вами теж обговорювали, що Індію то вони дотиснуть, бо у індусів немає важелів тиску на американців. Так, ну і на цьому етапі цього буде достатньо. А для того, щоб якщо, якщо у росіян ще Індія відпаде як постачальник нафти, ну це катастрофа буде для росіян.
Вже в половину, так, будуть менше купувати.
Дивіться, ціна на нафту падає. Да, ціна на нафту падає. Бренд вже зараз шістдесят. Російська нафта, я бачу в Reuters, в портах Балтійського моря продається вже по сорок сім. Це при високій собівартості російської нафти, там різні є оцінки від тридцяти п'яти до тридцяти, до сорока доларів. Ну це вже критично просто для росіян. Це просто копійки вони там а, заробляють, і то, що питання заробляють чи ні. Тому що ж е, багато ж постачальників знають високу собівартість російської нафти, розуміють, що для них а, ну, гірше буде, якщо вони будуть консервувати ці свердловини. Вони ще можуть змусити росіян взагалі дотувати ще експорт російської нафти, щоб просто не закривати родовище це.
Зрозуміло, але все-таки хочеться зрозуміти, що там Китай, як же він буде реагувати, чи зустрінеться Сі із Трампом і що, як будуть діяти далі? Чи просто будуть посилювати нас американці, нададуть, можливо, або не нададуть томагавки і таким чином просто дотискатимуть Росію, щоб сама вона погодилася без участі Китаю на припинення війни в Україні?
Ні, ну ми повинні, ми повинні в першу чергу ставати сильнішими і виробляти ракети, те, що ми контролюємо. Чим більше будемо виробляти ракет, тим більше нам будуть давати томагавки і будуть ще просити постріляти по Росії. От, і за окрему плату, мабуть, за, за додаткові томагавки, що Україна буде там ще кривити носом і говорити, а може і не треба воно нам, може так воно мало, навіщо нам, ну може не тисячу, може п'ятсот давайте там і так далі. Тому тут ми повинні розуміти, що е, е, все виключно в наших руках. Виключно в наших руках це виробляти власну зброю, а відкривати ринок озброєнь, те, що я говорю, для того, щоб залучати додатковий ресурс, капітал, е, залучати нові технології, виробляти у себе це все, приватний бізнес сюди е, залучати, в першу чергу, виробництво на цей полудохлий Укроборонпром, е, і, і, і так далі. І тоді ми будемо визначати, що там брати, не брати, навіщо ваші томагавки взагалі потрібні, тим більше, або давайте томагавки тільки без контролю, куди ми будемо стріляти. Тобто це вже така перемовна позиція, яка дозволяє нам бути більш упевненішою в стосунках навіть зі Сполученими Штатами Америки.
Так.
А, тому, тому ми повинні на це орієнтуватися і добиватися блекаутів в Росії. І тоді все по-іншому буде йти, незважаючи на те, що зустрінеться Сі е, е, з Трампом чи не зустрінеться. У нас своя історія. Тим більше, що я вважаю, що Китай повністю влаштовує Путін. Китай не може зупинити Путіна, він буде воювати, поки він буде живий. Він буде здавати в обмін на підтримку з Китаю свої території, буде здавати там вирубку ліс, лісів, наприклад, Сибіру, але він буде воювати, тому що Китай, хто сказав, що китайців це не влаштовує.
Так, абсолютно з вами погоджуюся. Нам, як то кажуть, своє робити і дійсно дотискати російську економіку не словами, санкціями, а дійсно справами і вибухами на Росії, щоб їх ставало якомога більше. Дякую вам за вашу аналітику. Дякую, що знайшли час. Нагадаю, говорили сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім.
До побачення.